Нехай мовчить всяка плоть людська. Бо цар над царями і господар над господарями іде віддати себе в жертву і на поживу вірним. І ви зараз спожили ту поживу. Ми вас вітаємо з цим і готуємось далі в тиші і мовчанні до наступних наших служб. Через деякий час, о чотирнадцятій годині, буде служба, яка називається Північниця або Полуночниця, на якій співається канон Страсної суботи, дуже зворушливий і дуже глибокий за змістом, про розп'яття і смерть, погребіння. І після того ми заносимо плащаницю до вівтаря, де вона перебуватиме до Вознесіння. По завершенні цього служіння, через півгодини приблизно, ми починаємо перший чин освячення пасок і всілякої, всілякої поживи напередодні Великодня. Якщо комусь треба, хтось не може прийти завтра, будь ласка, можна прийти сьогодні на другу годину, побути на цьому богослужінні, бо воно варте того, я вас запевняю. Ми завжди його раніше служили о двадцять третій тридцять, перед тим, як вийти на хресний хід. О двадцять третій тридцять в суботу, бо храм був відкритий до, до цілої ночі. І, і е, можна було прийти до плащаниці, поклонитися їй весь день після виносу плащаниці і аж до двадцять третьої тридцять. І затим починався той спів, який не може не хвилювати нашу душу. Воскресіння Христове бачивши, поклонімося святому Господу Ісусу. І ми виходили на хресну ходу. І, обійшовши тричі храм, ми підходили до зачинених дверей храму <clears throat> і співали багато разів «Христос воскрес!» Торкалися хрестом дверей, і вони дивним чином відчинялися.
І ми заходили до храму і служили утренню. Я <clears throat> за останні дні десь уже, як ви розумієте, святив Пасхи, і, і кожен раз я згадую цю ніч. Це одна з найбільших втрат духовних, <clears throat> які ми зазнали <clears throat> через цю війну. Бо все-таки <clears throat> різдвяні всенічні ми служимо, хоч і раніше за часом дня, але все одно воно служиться в повноті своїй. А оцю нічну службу ніщо не може замінити. А коли вона служиться, це таке диво. Тут, не дивлячись на те, що в нас слабке освітлення, тут все сяє. Господнім світлом, Господньою любов'ю. І нашою любов'ю, і нашою пасхальною радістю, і присутність Господа, який воскрес, і присутність в нашому житті Воскресіння відчутна всіма силами душі і тіла. Весь ти відчуваєш це Воскресіння. І ти долучаєшся до цього. І нічого не буває, що можна порівняти ось цим дивним святковим богослужінням Воскресіння Господнього. Смерть хоче в нас забрати все. І службу вона в нас забрала. І ці переживання дивні і прекрасні, вона в нас забрала. Але вона не може забрати в нас Воскресіння. Ні Господнє, ні наше. Тому готуємось до Воскресіння Господнього. А тепер про Воскресіння. Оце ми з чотирнадцятої тридцять сьогодні будемо святити Пасхи до якогось часу, а потім <clears throat> розійдемось по домівках, тому що комендантська година забороняє нам вночі служити. Вранці ми тут почнемо службу о дев'ятій годині, почнеться утрення пасхальна, тим самим співом Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу. Будемо ми долучатися до Господнього Воскресіння, і вже після десятої години будуть перші освячення Пасхи. Хтось із священників вийде на амвон, і там На паперті. Прочитає чин освячення, і хто прийшов, тим освятить. І так буде робити два чи, може, три рази за літургію. А потім, а потім ми по завершенні літургії ще раз урочисто здійснимо чин освячення пасок, і всі вишукуються навколо храму, і будемо ходити, і всім, і всім буде надана Божа благодать через окроплення водою свяченою і через освячення їхніх пасок. Спаси вас Боже, хай Бог благословить.
І вас спасибо.
До зустрічі!